Доброго дня, шановні учасниці і учасники. Від імені команди ГУРТа хочу щиро привітати вас на цьому заході і щиро побажати вам отримати від сьогоднішнього дня саме те, заради чого ви сюди прийшли. Ресурсний центр ГУРТ – провідна організація громадянського суспільства України. Ми об'єднуємо в інформаційну мережу понад 15 тисяч громадських і благодійних організацій, ініціативних груп з усіх куточків України. В цьому році нам виповнюється вже 20 років, тобто у нас такий серйозний ювілей. І яким чином ГУРТ пов'язаний із молодіжною зайнятістю? Ну, ви знаєте, що питання чи проблема першого робочого місця, так званого, надзвичайно актуальна для молоді. Або першого клієнта для будь-якого стартапу також, це питання ледь не номер один. Так от, ГУРТ, організація, в якій за 20 років понад 30 молодих людей знайшли своє перше робоче місце. І я звертаю вашу увагу на можливості працевлаштування в ГУРТі, а також в інших організаціях громадянського суспільства, як в своєму першому робочому місці. Так, ми не можемо запропонувати вам рівень оплати, як в Microsoft. То це природньо. В усьому світі така ситуація. Громадські і благодійні організації не можуть конкурувати на рівних з великим бізнесом. Але з малим бізнесом, та навіть середнім бізнесом в Україні, ми спокійно можемо конкурувати. Але у нас є додаткові переваги, які може молода людина для себе знайти в якості першого робочого місця. Крім того, я звертаю вашу увагу на можливості волонтерування, про що детальніше говоритиме моя колега Катя Полякова сьогодні. Ну і якщо ви зайдете на наш сайт в розділ вакансії, у нас там є розділ вакансії, то першою вакансією ви побачите вакансію програміста в ресурсному центрі ГУРТ. Я сподіваюся, може, серед вас, нас, тут є людина, яку ми знайдемо, власне, для того, щоб вона працювала у нас програмістом. Ну і що ще хочу сказати про навчання підприємницькій діяльності. Пан Сергій досить багато вже розповів про цю програму, я не буду повторювати, скажу тільки, підтверджу тільки те, що вона є відкритою. Ми проводимо навчання, якщо є можливість, надаємо матеріальну чи фінансову допомогу стартапам. Тож закликаю пам'ятати про нас, користуватися нами, використовувати нас і бажаю всього-всього прекрасного на сьогодні і не тільки.